Усіх вітаю. 20 жовтня. Вибрались ми на пошуки. Вийшли поздно, бо обіцяли дощ, а в итоге <laughs> доща не було. Погода вон пасмурна, звісно. В будь-який момент може моросити, но то не страшно. Плащ, пончо взяли. Що? Таке тут у нас поле. Хотіли успіть, но не успіли, вже хожено перехожено. Вон слід. Ось ось сліди, там далі сліди. Далі вон бугорок, там вообще вихожено. Ну нічого, попробуємо щось знайти. Як то кажуть, наші знахідки від нас нікуди не дінуться. Такі краєвиди. Все, прибори ми зібрали. Виключаюсь, іду шукати. Щось знайду, буду показувати. А не знайду, просто погуляємо. На удачу. Головне, щоб не в чотирьох стінах сидіти. Все, шукаємо. Це перший сигнал. Покажу, що це буде. Такий от. Похоже, що пробка. Але ж пропущений. Що ж таке, не можу викопати. А, ось така жбонь. Алюмінієвий такий гвоздичок. Нічого, кладемо його в хабар, в шмурдячницю. Шукаємо далі. Все, більше не буду показувати такі сигнали. Якщо буде якийсь цікавіший, тоді всю ямку закапуємо і йдемо шукати далі.
Усім привіт! Прийшли ми сьогодні на оце поле пошукати трохи. Ну, прийшли вже пізненько, тому що думали, що буде дощ, а його вроді немає. Отам знизу вже хтось походив добряче біля русла. Ну, тут повише слідів немає. І оце тут попалася отака зуб такий.
От. Це поле бите-перебите. І ми тут уже 100 раз були, і другі колеги. Отам от трошки далі, там був хутор Морозова. Тут попадалися медні монети. Інтересне було поле, і по скіфам попадалося. Так що походимо, помахаємо.
Так, знайшов цікавий сигнал. Можна пробувати викопати на камеру. Скорее всего, якийсь шмурдячок, ну а вдруг. Тю, блядь. Ще й чорне. Чорне, бля. Ладно. Б'є щось воно вже, блядь. Да, тут цвітний, блядь, і все, сейчас покажу. Яку яму розкопав. Вроде як цвітний, но глибоко. Не знаю. Що це за шмурдяк? Глибина вже яка. Вряд ли я викопав сейчас. О. Сейчас подивимось, що це таке. Комочку. Пробка, блін. О. З якої глибини. Ладно. Буває.
Возле поля посадка, и в ней вот такой вот вал тянется в ту сторону. И так вот вдоль поля тянется и в ту сторону. Это что-то по войне, может, даже с Первой мировой. Но мы здесь ходили, то находили вот такие черные гильзы. А так находок не было. А по полю тоже глухо. И цветного сигнала мусорного не можу найти. Хожу, хожу, топчу, топчу. Так, железо подкапаю иногда для разнообразия. А так пусто. Ну то походим еще.
Кого добра тут достаточно.
Ой, не повірите, я навіть не став знімати, буду от. Це якийсь шмурдячок. Вон, дивіться, ось о, внизу це така виїмка, походу було озеро. Не знаю, видно, не видно. Там далі основне русло, а тут з усіх сторон поле. І тут посередині така от яма. Колись по-любому була вода. Я ось чуть вище ходжу для цієї ямки. І в мене такий сигнал, ну бешений. Бо не дуже глибоко. І дивіться, кругляшок. Царьок мені випадає. Що у нас це? 2 копійки 1889 року. Це у нас то Олександр III. 2 копієчки. І ще ж і сохран більш-менш нормальний. Клас. Надо же так підфартило. Сьогодні так вийшли просто погулять. Прибора вигулять, як то кажуть. І така находочка, клас. Де-де, от на цьому полі я не ожидав знайти. Ще і посередині, бля. Ой, клас. Ну що, шукаємо далі. Я, конечно, може губу розкатаю ще, може, <laughs> де-то є. Ну нічого, вже не пустий додому прийду. Все, шукаємо далі. Клас. Підписка, лайк. О, хто шукає, той знаходить, як то кажуть. От мій напарник, он, не знаю, не видно, наверное. О, он ходить далеко. О, обрадується теж. Ладно, шукаю.
Пустився дощик. А це значить, що к серебру. О, ось дивіться, що я знайшов. Вот она. Тоже серебряная монетка. Это уже 15 копеек, 1876 год. Вот она, орел. Серебряная. Вторая за сегодня.
Фух, ну це я зовсім не ожидав. От там те озеро, де я знаходжу 2 копійки. Ці, Олександра Третього. Йдемо вже, щоб перекосити. Був у мене такий сигнальчик. Да, він як на серебро сигнал, але я не думав, що це буде серебряна монетка. А воно обі кругляшок. І тут на тобі, блін, 10 копійок царських. Білол. Срібло. Клас. Ой. Ну тут, конечно, поки нічого не видно, блін. Треба мить. Тут доміно взагалі нічого не видно. А це по розмірам 10 копійок. Тут ось орел чуть видніється. Клас! Ой, така ось ямочка невелика. І такий сигнал був, бля. Супер. Рік потім узнаємо, як помиємо. 1915, по-моєму. Щось таке. Клас, ось. Там ото русло. І від русла так далеченько. Ну що ж, такі от краєвиди. Фу, я довольний. Два сайка вже хапанув, один із них срібний. Клас. Странно, типу, да?
Такие у нас облака, тучи, горелый лес. А мені попався очередной сигнал. Думав, що монета, а то оказалась вот такая пластина. Но нервы пощекотало, конечно. Бронзовая пластина. Ну, сопутка это же по древнякам что-то. Так что будем искать дальше. Еще часик можно.
Так, справджується міф про те, що дощ до срібла. Все, дві серебрушки ми знайшли. Пішли перекусувати сюди низинку. І дощ пустився. Вон чуть прибора намочив, то не страшно, він не боїться води, можна погружати до 5 метрів.
От такі тут тучки. А зліва ясно. Ну, то есть дощ такий. Чисто пропугнуть. Що будемо продовжувати далі шукати. До речі, до цього напарник ходив, там ходив, нічого не міг знайти, азарта не було. Після того, як я знайшов 2 копійки царські, вже йому стало інтересніше. А от після того, як я вже серебряну монету знайшов, він почав бігати, як конь. Ну і, естественно, вибігав сам. Тільки вже 15 копійок царських. Все, він побіг, до речі. Що, будемо питатися далі щось шукати, не знаю, буде щось, не буде. Ну ми вже і так довольні, 3 царських монети. Дві із них серебряні. Так що, все, шукаємо, включаю привод і йду шукати. В общем, був у мене сигнальчик. Ну і зараз до нього дойдемо. Ось ось дивіться. Копарь на велосипеді. Видно, не? Ось ось дорожка. Велосипед ось він так покотив. Тут він далі там ходив. Короче, він мимо пройшов, а тут у мене сигнал був. Думав, шмурдяк. І все, дивіться, що в мене випадає. Впізнаєте? Дивіться, яке гарне. Прясло. Дивіться, з узором. Дивіться, яка красота. Свинцове прясло. Тут дирочка, це можна пробити паличкою. Вона сквозна. Дивіться. Теж непогана знахідка. Що ж, шукаємо далі. А вдруг монета попадеться цього періоду ще прясло. Мало ли. Там напарник збоку ходить, копає. Що, все, шукаємо. І так. 4:30 вже кінцевий результат наших пошуків. Така вон кучка шмурді, алюмінієві банки, молоток, 3D очки, гільзи, таке алюмінієва проволока, все підряд. Тут як там сапуточка, а по находочкам у нас так. Мої находки двушечка 1889 року. Більш-менш нормальний сохран. Потім 10 копійок 1915 року.
То, що чорне, то почиститься. Втім, напарника мого. А, ще моє прясо таке. Це під кінець попалося. Гарне доволі таки. Не часто вони такі трапляються. І напарничка 15 копійок 1876 року. Хоч щось він знайшов. Повезло йому також. Так що я вважаю, що за 5 часов пошуків доволі таки непоганий результат. Від дому десь пару годин ходьби. Да, даже чуть менше, смотря яким темпом. Ну, головне, що на вибитих місцях ще щось є. Два срібла, двушечка мідна і прясо. Тож треба шукати. Зараз перекусуємо і йдемо додому. Поки будемо перекусувати в таких кущах, бур'янах. Тут затишок. Так. Как бы находки есть. Буває, далеко ходиш, їздиш і нічого. А тут рядом, буквально під домом, бля.